Виконуємо номер п'ятсот вісімдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши у вигляді пропорцій твердження. Завдання перше. п'ять поділене на три дорівнює п'ятнадцяти поділеному на дев'ять. Завдання друге. два відноситься до семи, як чотири відноситься до п'ятнадцяти. І завдання третє. Відношення А до дев'яти дорівнює відношенню два до трьох. Приступаємо до виконання. Завдання перше. п'ять поділене на три дорівнює п'ятнадцяти поділеному на дев'ять. Запишемо за допомогою риски дробу. Завдання друге. два відноситься до семи, як чотири відноситься до п'ятнадцяти. І за допомогою риски дробу. Завдання третє. Відношення А до дев'яти дорівнює відношенню два до трьох. І за допомогою риски дробу. Ми записали у вигляді пропорцій твердження номер п'ятсот вісімдесят виконано.